Село Рай-Олександрівка набуло нових перспектив. Саме там відкрили елеватор для зберігання і обробки зерна. В районі це перший сучасний елеватор, який відповідає всім необхідним стандартам. Його потужності вистачить для урожаю зі всього району.
Самые современные технологии, которые использовались в этом элеваторе, они используются буквально последних три-четыре года. И в связи с этим он уникальный, все компьютеризировано, автоматизировано. У нас же все сушится газом, мягкая сушка, которая не позволяет зерну растрескиваться при снятии большого процента влажности. И плюс современная чистка.
Вже найближчим часом елеватор загрузять декількома тонами зерна. Будівництву передував тривалий підготовчий етап, але результат того вартий. Інвестор впевнений, строк роботи елеватору мінімум двадцять років. Для покриття використовували цільні листи металу, а не гофровані. Це позитивно вплине на строк служби.
Данный проект э, строительный, как строительный, для меня, для меня первый, потому что были сомнения. На сегодняшний день на рынке строительства очень трудно найти компанию, которая может от начала до конца взяться за строительство элеватора. Они, они, конечно, есть, но э, это компании, которые умеют ценить свои услуги. И если бы мы попросили их о помощи, то это было бы очень дорого. Пришлось создать такую компанию самостоятельно. Строили элеватор. Генподрядчиком на строительство элеватора была компания «Союз заводов тяжелого машиностроения».
Це перша черга проекту. Попереду ще дві. Кожна з них розрахована на двадцять чотири тисячі тонн. Керівництво району впевнене, при вдалій роботі елеватору він буде заповнений на сто відсотків.
Логистика улучшается для доставки продукции на место хранения, а это уже плюс нашим товаропроизводителям, это уже у них меньше будет головной боли, где хранить зерно. Можно будет работать не над хранением, а над повышением урожайности. Плюс к этому, понимаете, как э, запуск любого объекта – это оживление экономики региона, это помощь социальной сфере.
Радіє і голова Райолександрівки, адже нові робочі місця селу вкрай необхідні.
Я думаю, що нашій сільській раді дуже повезло, тому що це додаткові робочі місця. Уже наших де-то, ну, п'ятнадцять чоловік працевлаштувались на цьому елеваторі і планується ще до сорока чоловік. Я думаю, що буде розвиватися і жити наше село, соціальна сфера, а це і школа, і дитсадок, і амбулаторія, ну і вся громада.
Відкриття елеватору в Рай-Олександрівці – ефективний приклад небюджетних інвестицій, які позитивно вплинуть на життя села і району.